Покровське управління соціального захисту населення щодня надає велику кількість послуг і мешканцям громади, і внутрішньо переміщеним особам. Аби створити комфортні умови як для відвідувачів, так і для працівників, у 2019 році УСЗН виграло декілька проєктів від міжнародної організації GIZ, серед яких ремонт територіального центру.
Був розпочатий ремонт у 2021 році, і трапилось так, що якраз почалася війна, але ремонт був не закінчений, у нас не було підлог, у нас не було виходу центрального. GIZ надало нам листа, що вони не будуть продовжувати ремонт.
Попри війну і відсутність належних умов, Покровське УСЗН продовжувало працювати та надавати соціальні послуги людям. Саме тому міською військовою адміністрацією було прийнято рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для завершення ремонту.
Сьогодні ми бачимо гарний, добрий результат тої синергії, яка спрацювала разом з громадськістю, разом з благотворительним фондом GIZ і також місцевим бюджетом. Впевнений, що точно буде і зручно людям нашим містянам. Також зручно буде нашим відвідувачам територіального центру.
Окрім завершення ремонту, в УСЗН розширили спектр послуг.
Ми бачили і соляну комнату, бачили і спортивну залу, бачили і сервіси з перукарні. Тобто війна йде, але ми покращуємо сервіси нашій громаді.
Людям зручно, приємно, і я вважаю, що це робиться в першу чергу для людей.
У цьому році також планується закінчити косметичний ремонт другого поверху, оновити туалетну кімнату для маломобільних громадян. А ще на території установи проводяться роботи з буріння свердловини, аби забезпечити УСЗН автономним водопостачанням.